Вітаю всіх. От. Я за своєї електростанції купив новий акумулятор. От. Літій-залізо-фосфатний акумулятор на 125 Ах. 1600 Вт на ньому пише. Це він новий. От. Купив нове зарядне, але про це все трошечки пізніше ще зніму відео. Скажу, що я як підключав, що як змінив. Зараз хочу провести маленький тест. Є мій акумулятор, інвертор на 1,5 кВт. До нього підключений обігрівач. Ну, на жаль, накрили ми одне положення, тобто мушу ставити його на друге, але в цьому положенні буде їсти близько 1 кВт, хоча мав би їсти 2. От, щоб бути впевненим, у нас є такий вольтметрик, амперметрик, який нам все це покаже. Вмикаю інвертор. З'являється у нас напруга. Ось. І вмикаю обігрівач. Пішов, гріє теплим. Споживання у нас 4,5 ампери. Напруга зразу впала, була 14 вольт, впала до 12,8, 12,6. Побачимо, скільки потягне. От, ага. Ну і туточки треба натиснути. По логіці має бути 1,5 години. Але то по логіці. Без логіки життя покаже. О, напруга падає. Перевіримо. Така невеличка проблемка, що акумулятор по інструкції напруга безболезненно для нього може падати до 9,6 вольта, здається, а інвертор 10,5 вже починає вимикатися. От. То побачимо, самому цікаво, як буде змінюватись напруга на акумуляторі, як буде час іти. І тут 4,5 ампери, ну це є десь приблизно кіловат. Поки що роблю маленьку паузу. Ну ось, майже 40 хвилин пройшло. Все у нас по-старому.
Тільки мусив переставити, бо вже в кухні стало жарко. Тут нічого не помінялося. Тут, на диво, теж 12,3. По протязі 40 хвилин тримає, значить, це якась робоча, скажімо так, напруга. Єдине, що досить теплі кабелі стали. І щоб це діло контролювати, я підключив термометра такого, там, якби термореле, але іншого в мене немає. Було б добре якийсь пірометр чи що, щоб перевірити. Бо інвертор то холодний. От, акумулятор тут наверху трошечки теплий. Ну, але холодніше. Саме найбільш гаряче місце — це кабелі. От. То я вирішив спробувати подивитися, чи мені вимикати це все, робити паузу, чи можна далі. І то я вон порухав, то впало навіть на 0,2 температура. Дивимося далі. Маємо годину часу. От. Експеримент продовжується, трошечки впала напруга на 0,1 вольта. Відкрив двері в коридор, стало трошки прохолодніше тут, і температура 39 градусів кабелі, то я думаю, що так вона більше підніматися не буде. Тобто до 40 там лишнім. Ось. Тут все по-старому. Дивимося далі. Година 15 хвилин. Потрошки падає напруга. Ось, і так бачу, що це падіння прискорюється. Температура не видно. 39,9, трошки піднялась. І тут 222 вольти. Напруга на виході інвертора стала падати, коли напруга на вході стала менше, ніж 12 вольт. Дивимося далі. О, якраз вимкнув, пищить інвертор. Все. 10,3 напруга, але ще щось видає. Впало напруга на виході. Година 21. Все, ми потухли. Вимкнувся. Тобто, які висновки?
Годину 20, 1 кВт цей акумулятор тягне. Чому тягне менше заявленого? Тому що, як я казав, вимкнувся не акумулятор, вимкнувся інвертор. Якби ще дати йому можливість, може би ще щось потягнув би. Це перше. Друге. 1 кВт навантаження — це обігрівач, а сам інвертор теж щось споживає. І тому я думаю, що цілком прийнятний результат. Все, дуже дякую.